Обійми, поцілуй, подаруй мені ніжність. Ти і я у пітьмі, ти і я, і наш погляд. Дай відчути пристрасті присмак гарячої крові кипіння. Дай відчути губ твій подих, звабливо гаряче тіла бажання, силу рук твоїх чоловічих, спокусити тебе дай. Відчути в собі твої рухи, будь сьогодні моїм найсолодшим жаданням. Закриваючи твої очі цілунками, твої вії торкаються вуст моїх. Нагорода моїй ніжності, мої дотики. Іди до мене, мій котику, покажи мені пристрасть. Увімкни режим кохання, як море бурхливе, розкажи потаємні бажання, будь зі мною несамовитим, дай відчути твої торкання. Подарую тобі крила, кохаючись пристрастю, тану, тану в твоїх пестощах, розквітаю, мов квітка в ніжностях. Віддалася в обійми пристрасті. Любов то бурхливе море, море бездонного твого кохання, шторму пристрасті. Моє море, море мого бажання.